Вітаю вас, малята! Ось наступила зима. Наші пташки стали дуже голодними, тому вони прилетіли до нашої годівнички. Їх дуже багато. Тому потрібно побіжати до будиночку і взяти зерно, щоб їх погодувати. У мене вдома є пшениця та насіння. Як ви гадаєте, скільки потрібно для пташок? Для однієї пташки потрібна одна столова ложка корму. Скільки пташок прилетіло? Прилетіло до годівнички дві синички, три голуба, два горобця та сорока білобока. Давайте порахуємо. Дві синички, три голуба, два горобця і сорока. Скільки разом пташок? Вісім. Отже, нам з вами потрібно вісім ложок корму. Підемо на кухню і вимірюємо. У нас є трішки зерна і насіння. Давайте виміряємо, щоб нам вистачило на всіх пташок. Умовною міркою буде ложка. Одна, дві, три, чотири, п'ять ложок зерна. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім ложок насіння. Насіння якраз на вісім пташок. Отже, будемо брати його в годівничку, а пшеничку потім докупимо. Насіння вистачило на всіх пташок. Тепер нам з вами, казакам, потрібно зварити кашу. Але щоб її зварити, потрібна крупа. Вагів у нас з вами немає. Як же дізнатися, скільки потрібно крупи, щоб зварити кашу? Можна взяти умовну мірку. Умовною міркою у нас буде стакан або ложка. Виміряємо, скільки ложок вміщається у склянку. За кожну ложку викладайте паличку. Скільки ложок умістилось у склянці?
Чому ви виклали шість паличок? Щоб зварити кашу, нам необхідно одна склянка каші або шість ложок крупи. Сипучі речовини вимірюються в грамах, а якщо їх багато, то в кілограмах. Ось ми з вами і дізналися про вимірювання сипучих речовин. Молодці, малята! До нових зустрічей!